Кабачки-овочі надзвичайно улюблені українськими садівниками. Навряд чи знайдеться ділянка, на якому немає хоча б декількох кущів. У кожної господині є свої перевірені рецепти смачних і корисних страв. Белоплодні сорти кабачків одні з найпоширеніших. Селекція не стоїть на місці, постійно з'являються все нові гібриди, найважче для садівника зробити вибір, виходячи з достоїнств того чи іншого сорту. Популярні сорти білоплодних кабачків. Кабачок – смачний і корисний овоч, які українські садівники дуже поважають. Нерідко для посадки вибирають овочі з білою або блідо-зеленою шкіркою, іменовані белоплодними. Серед них є і новітні досягнення селекціонерів, і старі, перевірені часом сорти. Кожен з них не позбавлений безперечних достоїнств і певних недоліків. З цього і потрібно виходити садівникові, враховуючи здатність плодоносити в кліматичних і погодних умовах, характерних для відповідного регіону, врожайність, терміни дозрівання і, зрозуміло, смакові якості м'якоті. Грибовський 37. Грибовський 37 – сорт кабачка середнього терміну дозрівання, спеціально розроблявся творцями для вирощування в середній смузі України, на територіях з помірним кліматом. Відноситься до категорії старих перевірених часом сортів. Перший урожай можна знімати через 50-60 днів після появи сходів з насіння. Стиглі кабачки досягають ваги 0,8, 1,2 к, довжини 17-22 см, форма рівна, циліндрична. Шкірка тонка, чисто біла з розпливчастими блідозеленими плямами, розмитими смугами, поверхня гладка, тільки у плодоніжки можна намацати слабко виражені ребра, м'якоть теж біла або світло-жовта пухка, але соковита, середня врожайність при грамотній агротехніці 80 км2. Кущ досить потужний, розлогий, стебло в'ється по землі, всі частини рослини покриті невеликими, але відчутними шипами. До безперечних переваг гібрида відноситься здатність адаптуватися до не завжди сприятливих погодних і кліматичних умов, висока опірність типовим для культури захворювань, що викликаються грибками всі види гнилі, пероноспоріоз, а також до бактеріозу. Білогірф 1, Білогірф 1, сорт ранньостиглих кабачків, вегетаційний період 40-45 днів, спеціально призначений для вирощування у відкритому ґрунті, навіть без укриття демонструє відмінну врожайність 12-16 км2. Кущ досить компактний, основне стебло дуже короткий, при посадці між насінням залишають всього 60-65 см, період плодоношення розтягується на 2-5-3 місяці. Плоди невеликі, у формі циліндра, зрілі кабачки важать 0,7-1 к, шкірка біла або з легким зеленуватим подтоном, без смужок і плям. Вона досить жорстка, але тонка, м'якоть білосніжна, волокниста, але щільна, відзначається її відмінний смак, завдяки високому 4.
5-5-5. Вмісту сухої речовини не розкисає при термообробці. Чаклун. Чаклун незаслужено недооцінений ранньостиглий сорт кабачків. Перший урожай знімають через 40-45 днів після появи сходів. Кущ досить компактний. Безсумнівний плюс – дружне масове плодоношення. Рослина практично ніколи не уражається борошнистою росою. Добре переносить перепади і нетривале зниження температури. З підгодівлі цей сорт віддає перевагу натуральній органіці, якщо врахувати його побажання. Середня врожайність 4-5 км2 збільшується майже вдвічі. Самі кабачки мають форму правильних циліндрів. Їх рекомендується знімати з куща після досягнення довжини 15-18 см і маси 350-400. В цей час м'якоть у них дуже ніжна і соковита, шкірочка щільна, але не жорстка. Завдяки цьому плоди мають непоганий транспортабельністю і придатні для тривалого мінімум 2-3 місяці зберігання. Перезрілі кабачки товщають біля основи, набуваючи грушоподібної форми. На гладкій поверхні з'являються добре помітні ребра, смакові якості таких плодів істотно погіршуються. Гірський ранньостиглий сорт універсального призначення, рекомендований державним реєстром до вирощування в Західній Поліссі, а також на Північному Кавказі, Поволжі і Центрально-Чорноземному регіоні. Вегетаційний період розтягується на 35-50 днів. Це залежить від погоди влітку. Кущ досить компактний, галузиться слабо, листя невеликі, плоди невеликі, масою 600-800, шкірка біла або з легким зеленуватим подтоном. Сорт цінується тими, хто вирощує кабачки в промислових масштабах за привабливий зовнішній вигляд, транспортабельність і високу врожайність 1,90 центнерів з гектара. Період плодоношення тривалий 2-2-5 місяці, ближче до кінця літа число плодів тільки збільшується. Білий Ф1. Білий Ф1 – ультраскоростиглий гібрид, між появою сходів з насіння і збором врожаю проходить менше 40 днів. Сорт цінується садівниками за невибагливість, холодостійкість, стійкість до сірої гнилі і пероноспорозу, смакові якості теж на висоті. М'якоть білосніжна, дуже щільна, але ніжна і соковита. Дуже підходить для приготування пюре для дитячого харчування. Качки невеликі, масою 0,7, 1 к, середня довжина 15-18 см, діаметр 4-5 см, шкірка біла тонка. Термін зберігання плодів, якщо створити їм відповідні умови, становить 3-4 місяці. Ленуца Ф1. Ленуца Ф1 – гібрид, батьківщиною якого є Придністров'я, останнім часом швидко завойовує популярність в Україні. Цьому даний кабачок зобов'язаний відмінним смаковим якостям, універсальності призначення, стійкості до таких небезпечних для культури захворювань, як бактеріоз і пероноспоріоз. Кущ компактний. Чітко виділяється одна основна батіг, листя яскраво-зелені, з розпливчастими білими плямами.
Зрілий кабачок має форму вузького циліндра з білястої, дуже тонкою шкіркою. Середня маса 800 г. Вони вирівняні, мають привабливий зовнішній вигляд, деформовані плоди практично відсутні. Перший урожай визріває через 38-45 днів після появи сходів з насіння. М'якоть дуже щільна і соковита за рахунок високого 4, 8, 6. Вмісту сухих речовин, як ніби масляниста і солодкувата до 3 цукрів. Гібрид відрізняється підвищеним вмістом вітаміну з 2,0, 25 м на 100. Цей кабачок дуже підходить для приготування всіляких супів і других страв. Ролик. Ролик – один з найпопулярніших белоплодних сортів кабачка. Його основні переваги – висока врожайність, скоростиглість, невибагливість і дружне плодоношення. Рослини непогано переносять низькі температури, плодоносять навіть в далеких від оптимальних умовах. Зібраний урожай в процесі транспортування не втрачає презентабельності зовнішнього вигляду, кущі мають непоганий опірністю найбільш типовим для культури захворювань. За рахунок коротких міжвузлів вони досить компактні, плоди гладкі, з однотонною білою шкіркою еліпсоподібної форми, середня маса 1 к або трохи більше, шкірочка не дуже жорстка, м'якоть блідо-зелена, волокниста, шкарпеткова. Вегетаційний період 35-38 днів. Кабачки можуть вирощуватися і під укриттям, і у відкритому ґрунті. Середня врожайність близько 10 км2, термін зберігання плодів не менше 2-2-5 місяців. Заяче вушко – сорт кабачка, основною перевагою якого є смакові якості м'якоті. Плоди чудово підходять для домашнього консервування, а також будь-яких кулінарних експериментів. Кущ потужний, розлогий. Плоди мають форму витягнутого циліндра, їх потрібно прибирати після досягнення довжини 18-20 см. Не допускаючи перезрівання, м'якоть швидко стає ватною і практично позбавленою смаку. Рослина досить невибагливо, за винятком однієї вимоги, що пред'являється їм до якості ґрунту, воно категорично не переносить закислений ґрунт, тому показники варто з'ясувати заздалегідь і при необхідності внести в субстрат гашене вапно, доломітове борошно, деревну золу. Белоплодний. Белоплодний сорт кабачків раннього терміну дозрівання, вегетаційний період 45-50 днів, рослина формується потужне, з довгими повзучими батогами, сорт придатний для транспортування, в тому числі на великій відстані і тривалого 2-5-3 місяці зберігання, плоди циліндричної форми, досить тонкі, м'якоть білосніжна, щільна і соковита, шкірочка біла з дрібними зеленими точками, середня маса плоду 0,8-1 к. Урожай знімають регулярно, не допускаючи перезрівання кабачків, хоча б раз в 3-4 дня. Сосновський. Сосновський ранньостиглий сорт, що формує дуже компактні кущі, Рослина практично не галузиться, основна батіг дуже коротка, листя невеликі, покриті рідкісними розпливчастими білими плямами. Істотний недолік сорту – слабка опірність всім видам гнилі, несправжньої і справжньої борошнистої роси, незграбної плямистості, проте він рекомендується державним реєстром до вирощування на всій європейській частині території України, а також на Карпатах, у Західній та Східній Поліссі. Вегетаційний період 42-50 днів, кабачок циліндричної форми. Ближче до плодоніжки промацуються виражені ребра, шкірочка середньої товщини біла, без сіточки, смуг і плям на зрізі блідосалатна, м'якоть кремова або жовтувата, насіння практично відсутні, відзначаються її відмінні смакові якості і підвищена точність, середня маса зрілого плоду 1,2-1,6 к, врожайність 10-13 км2. Якоря, якір ультраскоростиглий сорт, вегетаційний період 35-40 днів, до його інших достоїнств відноситься холодостійкість, придатність для тривалого зберігання не менше 1-5-2 місяців, висока врожайність 1,0-12 км2. На останній показник мало впливає навіть не дуже підходяща погода влітку прохолодна і дощова. Істотний недолік – практично повна відсутність імунітету до типових для культури захворювань. Кущі компактні, розгалуження слабке, плоди овальної форми, шкірка біла або молочно-зелена, вона досить тонка і м'яка, призначення кабачків універсальне, середня маса зрілого плоду 500-800 г, м'якоть приємна на смак, щільна, вміст у ній сухих речовин не менше 4-4-5. Після закінчення позначеного терміну зберігання швидко стає ватною і сухою. Кавілів 1. Кавілів 1 – одне з останніх досягнень селекціонерів. Гібрид швидко набирає популярність у садівників. Він відноситься до категорії скоростиглих. Перші плоди знімають через 40-42 дня після появи сходів з насіння. Кущоподібна рослина займає мало місця, тому підходить для вирощування не тільки у відкритому ґрунті, але і в парниках, теплицях і навіть на балконах. Гібрид самозапильний. На кожній рослині є і чоловічі, і жіночі квітки. Він має високу опірність поширеним хворобам гарбузових, а також рідко стає об'єктом пильної уваги з боку шкідливих комах. Помітний недолік – необхідність щороку купувати насіння. Їх неможливо зібрати самостійно. Втім, це типово для всіх гібридних сортів. Кабачки невеликі, довжиною 16-20 см, вирівняні, середня маса 300-400 г, але і при переростанні смак практично не погіршується, шкірочка біла або з ледь помітним зеленуватим подтоном, м'якоть білосніжна, період плодоношення розтягується на 6-8 тижнів. Сангрумф 1. Сангрумф 1 – ранньостиглий голландський гібрид, який свідчить про те, що селекція не стоїть на місці.
Розроблявся спеціально для відкритого ґрунту, короткий 3-8, 43 дні, вегетаційний період дозволяє вирощувати його на більшій частині території України, в тому числі і в зонах ризикованого землеробства. Кущі компактні, основне стебло прямостояче, коротке, під час плодоношення вони буквально обліплені кабачками, середня врожайність 5-7 км2. Гібрид непогано адаптується до несприятливих погодних умов, стійко переносить перезволоження ґрунту і тривалу посуху. Ще одна перевага – генетично закладений імунітет до борошнистої роси. Зрілі кабачки невеликі, довжиною 17-20 см, правильної циліндричної форми, шкірочка біла, іноді з розпливчастими світло-зеленими плямами і восковим сизим нальотом, маса плоду 350-450 г, м'якоть солодкувата на смак, в ній багато сухих речовин і цукру, відповідно близько 7,5-5,5. Через це кабачки дуже підходять для домашнього консервування. Смакові якості не постраждають, якщо плоди трохи перезріють, але краще все-таки збирати їх регулярно. Спагетті F1, Спагетті F1, він же макаронний кабачок. Дуже незвичайний гібрид, основна фішка якого полягає в розшаровується в процесі термообробки на окремі волокна м'якоті, вона перетворюється в щось дуже схоже на спагеті, звідси і назва. Шкірка у кабачка тверда, біла або жовтувата, м'якоть яскраво жовта, готувати його рекомендують, відварюючи або запікаючи цілком, попередньо проколів виделкою в декількох місцях. Плоди великі, масою 1,2, 1,5 к і довжиною близько 30 см. Для отримання ефекту спагетті доведеться почекати досить довго 3-5-4 місяці. Тому гібрид на території України можна вирощувати тільки в теплих південних регіонах. Кущі сильно розростаються, батоги розповзаються, рослина потребує формування. Іскандер F1, Іскандер F1 – голландський ранньостиглий гібрид, що відрізняється високою урожайністю. Навіть якщо літо видається холодним і дощовим, має здатність формувати плодові зав'язі при температурі нижче 2,0. Вегетаційний період короткий – 40-45 днів, кущі компактні, висота основного стебла не більше 20 см, шкірка біла, з невеликими зеленими вкрапленнями, м'якоть світло-кремова. Форма циліндрична або з невеликим потовщенням біля основи. Зрілий кабачок важить 400-500 і досягає довжини 18-20 см. При несвоєчасному зборі кабачки не переростають, смакові якості м'якоті не страждають. До основних переваг гібрида відноситься висока врожайність 15-20 кг з куща. Шкірочка тонка, м'яка, легкий восковий наліт укладається в норму. Рослина генетично стійкий до пероноспоріозу і антракнозу. Малюк. Малюк ранньостиглий урожайний сорт, який плодоносить особливо дружно. Вегетаційний період 40-47 днів, рослина компактна, у формі куща.
Кабачки невеликі, довжиною 18-20 см, вагою 500-800 г, у формі правильного циліндра, шкірочка кремово-біла, м'якоть білосніжна, дуже щільна і смачна, у ній відзначається підвищений вміст вітамінів А групи. С. Сорт рекомендується для дитячого та дієтичного харчування, середня врожайність 8-11 км2. Відео: гібрид Кавілів 1, підготовка грядки під кабачки. Будь-які кабачки люблять тепло і сонячне світло, тому під грядку виділяють місце, не закрите тінню і захищене від холодних протягів. Її саму бажано підняти над рівнем ґрунту хоча б на 20-25 см. Відмінний варіант – купа перегною або перепрілого компосту, присипана зверху сумішшю крупного піску і торф'яної крихти шар товщиною 4-5 см. Якщо місця під велику грядку на ділянці немає, можна розміщувати кабачки по 1-2 рослини там, де це можливо. На одному і тому ж місці кабачки вирощують максимум 3 роки. Знову повернути їх на цю грядку можна через 4-5 років, не варто висаджувати їх туди, де в минулому році росли будь-які гарбузові. Рослини з одного і того ж сімейства страждають від аналогічних хвороб, атакуються однаковими шкідниками. Поступово в ґрунті накопичуються спори грибків, віруси, бактерії, яйця і личинки. Хороші попередники капуста будь-яких видів, цибуля, рослини з сімейства пасльонові і бобові. Також не варто садити кабачки поруч родичами, особливо з декоративними гарбузами, дуже ймовірно перезапилення, а це негативно позначиться на смаку і кількості плодів. Грядку під кабачки готують всередині осені. Ґрунт перекопують мінімум на глибину в один багнет лопати, якщо ґрунт кислий, чого кабачки не переносять зовсім. В процесі вносять доломітове борошно, гашене вапно, подрібнену в порошок яєчну шкаралупу, товчений крейда, деревну золу. Всі ці речовини допомагають привести кислотно-лужний баланс в норму. Підготовлену грядку проливають окропом або яскраво-рожевим розчином перманганату калію для дезінфекції, накривають яким-небудь водонепроникним матеріалом і залишають на зиму. Навесні, за 10-15 днів до передбачуваної висадки кабачків, субстрат добре розпушують, одночасно закладаючи в ґрунт перепрілий гній або перегній 2-3 км2, простий суперфосфат 2,0, 25 г2 і сірчанокислий калій 1,0, 15 г2, підійдуть і натуральні добрива просіяна деревна зола 0,5 л2. Кабачки воліють легкий пухкий ґрунт, але можна вирощувати їх і в глинистому ґрунті, якщо додати крупний пісок або перепрілі тирсу 2-5 5-3 км2. Висадка насіння на розсаду в ґрунт і підготовка до неї. Кабачки вирощують насінням або розсадою. У першому випадку їх висаджують в ґрунт. Коли він на глибині 80 см прогріється до 10,1-2 с, можна орієнтуватися на початок цвітіння кульбаб. Зазвичай це відбувається в першій декаді або ближче до середини травня. На розсаду кабачки висаджують приблизно на місяць раніше. Щоб поліпшити схожість насіння, їх перед посадкою на 1-2 дня замочують в розчині будь-якого біостимулятора, загорнувши у вологу марлю. Якщо взяти більш щільну тканину, розгортаючи її, ви обов'язково зламаєте тільки з'явилися корінці. Розчин готують, розводячи у воді кімнатної температури за інструкцією виробника «Ідеал паросток», «Ріст 1», «Гумістар», гумат калію та інші препарати аналогічної дії. Деякі садівники радять перед цим на 15-20 хвилин помістити насіння в духовку, нагріту до температури 56,0 с або на місяць залишити їх висіти в полотняному мішечку поруч з батареєю опалення. Є й інший варіант підготовки насіння до посадки. Їх на добу поміщають в холодильник, потім протягом тижня залишають на добре прогрівається сонцем підвіконні. Насіння, отримані самостійно, рекомендується продезінфікувати на півгодини, замочивши їх в яскраво-рожевому розчині перманганату калію або стрептоміцину. Потім їх промивають у теплій чистій воді. При посадці між сусідніми лунками залишають 75-90 см між рядами, 80-100 см норма на 1-2, максимум 3, краще 2 рослини. У кожну лунку поміщають по 2 насіння. Якщо з обох з'являться паростки, один з них слабший видаляють, насіння заглиблюють максимум на 5-6, якщо субстрат важкий, глинистий або торф'яної, на 3-4 см. Насіння потрібно висадити не пізніше, ніж в останній декаді травня, щоб розтягнути період плодоношення, можна провести кілька процедур з інтервалом 5-7 днів для створення парникового ефекту. Їх накривають обрізаними пластиковими пляшками. Розсадою кабачки найчастіше висаджують на територіях з помірним кліматом, де поворотні весняні заморозки аж ніяк не рідкість. Підготовлені насіння висаджують в невеликі індивідуальні горщики на початку або середині квітня. Бажано використовувати торф'яні, щоб потім висадити рослину в ґрунт разом з ємністю. Будь-яку пересадку кабачки переносять дуже важко. До появи сходів їх тримають при температурі трохи вище 2,0 с, потім, щоб паростки не витягнулися, її знижують до 16,1-8 с днем і 14,1-6 Ночами. Протягом місяця розсаду двічі підгодовують через 10-12 днів після появи паростків і ще через тиждень. Її поливають розчином будь-якого азотовмісного добрива, карбамід, сульфат амонію, аміачна селітра або спеціального комплексного препарату для розсади. Для висадки в ґрунт вибирають теплий, але не жаркий, бажано похмурий день. Відео. Висадка насіння на розсаду. Догляд за кабачками. У догляді за кабачками немає нічого складного. В основному він полягає в правильному поливі і внесення добрив. Вегетаційний період у них досить короткий, тому багато часу і сил витрачати не доведеться. Ще грядку потрібно регулярно рихлити і прополювати, але це відноситься до всіх садових культур. Запилення. На кущах більшості сортів кабачка є і чоловічі, і жіночі квітки. Останні легко впізнати по характерному потовщення біля основи квітколожа. Якщо кущі ростуть у відкритому ґрунті, бджіл та інших комах приваблюють, оприскуючи квітки цукровим сиропом або медовим розчином 1,0 г на літр води. У теплиці запилення проводять вручну, зриваючи чоловічі квітки і переносячи з них пилок на жіночі, плоди зав'яжуться і без цього, але така процедура допомагає отримати максимально можливі врожаї. Полив кабачки особливо потребують води під час цвітіння і формування плодових зав'язей. Більшість сортів непогано переносять посуху, але негативно реагують на перезволоження. В останньому випадку зав'язі масово опадають, нерідко розвивається гниль. Не можна поливати кабачки холодною водою, обов'язково стежте за тим, щоб краплі не потрапляли на листя і квітки. До плодоношення норма на рослину 5 л. Після збору першого врожаю вдвічі більше, якщо літо не дуже спекотне. Кабачків у відкритому ґрунті досить одного поливу в тиждень. Теплиці в 10 днів, приблизно за тиждень до першого плодоношення його припиняють. Зробить смак овочів більш насиченим, а м'якоть щільною. Після кожної процедури ґрунт розпушують. Це потрібно, щоб на його поверхні не утворилася тверда кірка. Внесення добрив кабачки швидко набирають зелену масу, тому до плодоношення потребують підгодівлі. Досить двох разів після появи 4-5 справжніх листків і через 10-12 днів після цього у перший раз кабачки підгортають, одночасно вносять під кущі перегній або перепрілий компост або їх поливають настоєм зелені кропиви, листя кульбаби, коров'ячого гною, пташиного посліду. Друга підгодівля – розчин суперфосфату і калієвої селітри, відповідно 40 і 25 г на 10 води. Коли починається плодоношення, будь-які хімікати категорично забороняються, але можна щотижня поливати кабачки настоєм деревної золи. Кабачки дуже не люблять хлор, Тому не рекомендується використання для підгодівлі хлористого калію. Відео. Поради по вирощуванню кабачків, збирання врожаю. Кабачки бажано збирати регулярно, хоча б раз в 3-4 дня, не допускаючи переростання плодів. Це стимулює формування нових зав'язей і продовжує продуктивний період. Плоди, які досягли оптимального розміру 1,8-20 см, акуратно зрізають гостро заточеним чистим ножем. У таких кабачків м'якоть найбільш ніжна і соковита, не можна викручувати, тягнути, різко смикати за батоги, обов'язково залишають плодоніжки довжиною 5-6, особливо якщо планується тривале зберігання. В останньому випадку кабачки повинні досягти повної зрілості, це легко перевірити, постукавши по плоду. Звук повинен бути глухим, а шкірка – твердою. Відгуки садівників: Грибовський мені молоденький подобається, потім швидко шкура у них добіє. Та й в лежанні вони не дуже, насіння всередині починають простати і гірчити починають. Найкраще, на мій погляд, зберігаються зеленоплодні сорти типу цукіні, Афінхтс, Форюмгою серю 3 6601, Паге 54 посадила кавілі супер. Кабачки так і прут, саджу тепер тільки його. З трьох кущів можна нагодувати не тільки свою сім'ю з 5 чоловік, а й всю вулицю. Наталія 152 хтс. Форюмгою серю 3 6601, Паге 54. Я вже багато років саджу білогір, мені дуже подобається цей сорт, а ще садила якір і цукешу, крім того, був у мене експеримент, садила спагетті, теж сподобалося, дуже цікавий кабачок. Я брала його за розповідями дачників, його потрібно розрізати, вийняти насіння, відварити в підсоленій воді, вся м'якоть розпадається на макаронинки, дуже смачно. Посадіть, спробуйте. Нікахтп, Індасадрюфорюм 6-2, огород 1381. А куда ж без кабачков кавілі сорт голландський, гібридний з тонкою шкіркою і зовсім морозонустойчивий, і часто гниє прямо на кущі з попки. І збирати його потрібно не більше 20 см в довжину, 123 хтп. Хорюм іктрювіавтшки 31233987. Кабачок ролик плодоносив один з перших, урожайний і смачний. Так як я люблю тонкі кабачки, він мені здався трохи широкуватий в талії, але все це компенсується ранньостиглістю і смаком світлий. Буду садити Юля Яхтс. Форюмгою серю 3 6601 ПД 45 насіння кабачка Сосновський посадила в цьому році для різноманітності, щоб було, як і було зазначено на упаковці насіння. Рослина це кущове, але аж ніяк не компактне. З двох насінин виросли справжні зарості метра на 2,5 в довжину, заявлена маса плоду від 800 до 1,5 кг є чистою правдою. Мені правда, такі великі кабачки були ні до чого, ми знімали їх раніше, ніж вони встигали дорости до таких розмірів, найчастіше використовували в заготовках, але і готували з них теж, вони насправді виявилися ніжними, соковитими, кількість насіння.
Стандартне, небагато і немало. Єдиний момент: на упаковці зазначено, що поверхня плоду гладка, а у мене виросли кабачки як ніби в віспінках. Все, я в якийсь момент вирішила, що кабачки мені більше не дуже то і потрібні, і перестала їх поливати. Я не думала, що в 35-градусну спеку без поливу вони все одно будуть рости, а вони росли. Маргарита Оцовікцом Ревєв 514325. Кожен городник бажає отримати повноцінний результат при мінімальних витратах. Варіант отримати багато смачних і корисних кабачків – посадити ранній гібрид Іскандер F1. Даний сорт дуже компактний, кущистий, тому займає не дуже багато місця, але тим не менше він не любить густий посадки. Тому дотримуйтесь рекомендації постачальника за схемою посіву насіння. Насіння купувалися в спеціалізованому магазині поштучно, ціна одного насіння 8 гривень, але повірте, це того варте. Насіння пройшли передпосівну обробку, тому вам залишається їх просто посіяти у відкритий ґрунт або висіяти на розсаду. Насіння великі, більше нагадують гарбузове. Одне з насіння ми посіяли для перевірки схожості, воно, звичайно, зійшло і тепер росте у відкритому ґрунті під укриттям. Сорт дуже поширений. Можу сказати, одне: без кабачків ви не залишитеся точно. Насіння з плодів можна не намагатися збирати, так як це гібрид і у вас точно нічого не вийде. Сталкер Оцовікцом Ревів 3229633. Білоплодні кабачки вирощуються українцями на садових ділянках вже давно. Поряд зі старими перевіреними сортами постійно з'являються все нові гібриди, високоврожайні, ультраскоростиглі, морозостійкі, стійкі до поширених хвороб, що володіють іншими безперечними достоїнствами. У вирощуванні культури немає нічого складного. Для отримання рясного врожаю потрібно лише заздалегідь ознайомитися з нескладними правилами догляду за кабачками.